Всім привіт! Хочу зараз показати вам своїх строкачів маленьких. Отих, що я з холоду забрав, відігрів. Самочка з першого гніздо не зробила. До неї материнський інстинкт прийшов десь на другий день. Почала себе пугрувати, але маленьких прийняла і годує. Ось зараз я їх закрию. У попередньому відео я показував, що я їх з вулиці сюди забрав. І ось вони вже наші малесенькі. 9 штук було. Зараз глянемо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, два чорні, а всі решту рябі. Ось такі. Відігріли ми їх. І самочка зразу почала їх годувати. Ось. Так. А хто скаже, пише, для чого руками чіпати кроликів. От виходить, якщо б я їх не зібрав, не відігрів, не поміняв, пропало би все гніздо. А так ми їх спасли. Самочка молодець. Я думав, боявся, що вона не буде годувати, але годує. Ось такі рябенькі всі. Так, що ми ще сьогодні маємо? Тут є такі кролики, яким вже завтра буде 2 місяці. І є такі, що 19-го було 2 місяці. Хочемо їх сьогодні всіх переважити, які на плем'я, а які на брак. Тут самці, тут самочки і тут самці, і там самочки. І ще внизу тут дві самочки у нас є. Ось тут сидять. Зараз підготую стіл, будемо трошки знімати, показувати вам. Поважимо їх і вибракуємо, які погані. Так, йдемо готувати стіл. Так, витягну першу партію самочок. Тим самочкам 18 числа було 2 місяці. Сьогодні 21-го. У кролі було 9 штук, 5 самочок і 4 самчика. Зараз ми оцих самочок я передивився. Зубки рівні, лапки рівні. Зараз ми ще поважимо, але я дивлюсь, що не всі тут такі, отакі м'язисті, всі такі, нема таких худеньких. Гарні ті самочки.
Є пару штук замовлено. Маємо відправити в друге господарство. Зараз поважу, зроблю фотографію і будемо планувати відправку. Так, що, погнали. Беремо першу. Ось. 2,350. Так, далі. 200, 2200. 2200. Дальше. 2. 2 кілограма. Дальше. Кілограм 960. І ще одна самочка. 2240. Ось такі всі самочки. Одна вже ще має такий пушок, але вже починає линяти. Одні вже полиняли, одні ще линяють. Гарні самочки оці. Всі підуть на плем'я. 5 штук. Зараз ще зважимо самців. Так, йду ловити їх, бо повтікали. Так, тепер я витягнув самців. У кролі 9 штук були, я вже показував самки, а оце самці. Тут в одного була нога зломана, якщо ви бачили попереднього відео. Зараз ми їх всіх поважимо. Зараз глянемо, в кого то нога зломана була. Де то він є? О, цього, напевно, та. А ну, цікаво, чи він набрав щось. Кілограм 870. Навіть з ногою зломаною, але кілограм 800 набрав. Далі у нас 2,170. 2,170. Так, наступний 2,100, 2,200. Ще один. 2,100. От маєте 9 штук, всі однаковою вагою майже. Плюс-мінус 100-200 грам. Рівний окрол. 9 штук. Ну, самочка оця мала 9 сосків. Ми її вже забрали, вона старенька була. І вона дуже класно вигодовувала. Ми від неї собі лишили молоденьких самичок. Ось такі самчики. Три самчика йдуть на продаж, один на м'ясо.
Так що, кого цікавить, пишіть. Зараз ще їх поскладаємо гарно. Ходи сюди. Ось. Ось такі самчики. Вони ще линяють. Пушок забирають. О. Самка була світла, самець був темний. І є такі, як бачите, оцей самчик буде світліший, оці темніші два. Ну, мені подобаються більше світліші. Я переважно собі лишаю самок світліших. А самців беру, вже купляю темних. Так, ідемо далі, ще один окрол. Зараз важимо. Цих ставимо назад. Так, наступні дві самочки. У кролі 7 штук було, дві самочки, 5 самців. Їм 22, їм завтра буде 2 місяці. Ось такі дві самочки. Зараз ще поважимо їх. Вага 2,271. Так, друга. О, друга. 2 кілограма. От такі самочки ще є. Ось такі самочки. Вони будуть темніші, бо самочка їхня темна і самець теж темний був. Ну, темніший такий. Ось такі самочки. Зараз я їх ставлю назад, візьмемо самців, поважимо їхніх братів. Подивимося, скільки вони там мають ваги. Так, пішли. Так, самок я поставив назад, витягнув самців. 5 штук. Ось такі самчики. Так, зважимо ще самчиків. Що вони у нас по вазі мають? Кілограм 800, 800, кілограм 880, можна сказати. 850, 840, кілограм 840. Дальше 2 кілограма. Дальше кілограм 900.
І кілограм 800. Ну, гарну вагу мають. Завтра їм 2 місяці буде. Самці, як правило, менше набирають, ніж самочки. Вони починають дуріти, скакати. Ось такі самчики. Кого цікавить, пишіть. Нема просто змоги їх окремо відсадити, їх би окремо поставив, вони би дуже гарно вагу набирали. А так зараз вони сидять. Але треба буде двох-трьох відбирати і ставити окремо, бо вони зараз почнуться до 3 місяців, почнуть от вуха кусати один одного. Треба вибрати гарніших і окремо відсаджувати. Через 2 тижні, напевно, що так і будемо робити. Ближче до 3 місяців, щоб вони вже сиділи по окремо собі. Ось такі самчики. Ну, вони всі окрас однаковий мають. Що самки, що самці. Так, зараз ставимо їх назад. І ще маємо що? Ще маємо один окрол, але їм десь 50 днів лише. Але мені треба вибрати самочки, дивитися, чи є ще самочок, щоб для тих самців була пара. Так, ставлю їх назад. Так, ще хотів показати наших самочок. Їм 21-го сьогодні, 2 місяці рівно. Було 8 штук в окролі, лишилося лише 2, то самочки лишилися. Всі решту десь в місяць або більше 35-36 днів не мали. Забіг котяра і погриз їм лапки. Лишилося он тільки 2. Теж он вухо надгрижене має. Ось такі самочки є. Зараз ще зважимо їх. Скільки вони? 1,5 кілограма. Ну, це така для такої породи вага у 2 місяці це дуже добре. 1,5. Ось така. Мама їхня має біля 6 кілограм. Самчика вже нема. Ось такі самечки дві.
Є ще у нас ось ту крол, показував у попередньому відео. Їм місяць буде 21 чи 22, ну десь сьогодні-завтра місяць в них. Є їх тут скільки? 6. І у нас ще є тут новозеландські червоні. Тут є 4 червоних. Ось їм 30-го буде 2 місяці. Не менше трохи. Ось такі карапузи є. Ми туди підселили ще 2 шиншили. Було 3 шиншили, ми самочку забрали, лишилося 2 самчика тут. Ось так ще сидять самкою, бо поки що нема де відсадити. Тут самочки. Десь біля 50 днів їм. О, ті самочки можуть підходити до тих самчиків, що я попередньо зважував, показував. І теж є тут ще в нас самочки. Це є друга лінія. Тут одні, теж біля 50 днів, ну вони ще заскоро. І тут самочки є. Оці маленькі ще. 45, може 46. Ну тут небагато, то є дві такі, бачу, добрі, а дві маленькі. Це вже на брак. Так, ось такі у нас справи. Самочки поки що лишаємо собі оці дві. З тих менших, може, будемо щось продавати, але оці поки що лишаємо. Так, що справи у нас? Ось самочка. Ще не можемо спарувати її, не йде в пару. 6 кг, а в пару не йде. Ось такі справи. Самець. Ух ти. І ще хотів бельгійців наших показати вам. Їм теж місяць. Ось такі вони вже. Тут їх 8 штук. Рядочок поставали до кормушки. Ось такі бельгійці наші. Так. Так, ось такі в нас справи. Дякую всім за увагу. Будемо ще знімати. Підписуйтеся, лайкайте. Всім до побачення. Так, що на завершення хотів показати самчика ми привезли вже. Ось такого. 4,5 місяці, 5300 ваги.
Ось такий самчик приїхав. Молоденький. А тут самочка сидить, ця, що порозкидувала нам. Тут ще бельгійчики наші. Бельгійчики, їм 24 місяць буде. Маленькі. О, є й маленькі, є й більші. Ось так. Все, дякую всім за увагу. Всім до зустрічі.